Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами третій блок «Корисні поради». Професія будівельника – справжня чоловіча професія. Вона дуже цікава та вимагає високої кваліфікації. Ця робота відповідальна. Умілі будівельники необхідні завжди, тому що хочеш не хочеш, а нові будівлі створювати потрібно. А старі будинки руйнуються з часом. Навіть для того, щоб реконструювати стару споруду, потрібна робота будівельників, інженерів, виконробів, кваліфікованих робітників. Отже, за мить ми продовжимо говорити. Для всіх вас розповімо про Київський професійний ліцей будівництва і комунального господарства. Дізнайтеся багато цікавого. Насправді, у цьому ліцеї вчать не лише на будівельників, а й на інші спеціальності. Тому за мить продовжимо. Отже, шановні глядачі, я рада вітати у нашій студії Анатолія Куришка, директора Київського професійного ліцею будівництва і комунального господарства. Ну, от чекаємо на ваші дзвіночки. Протягом цього тижня, коли обговорювали в третьому блоці цю тему, у нас вже були різні заклади столиці, відповідно, і такого подібного профілю. Ви до нас телефонували, тому, будь ласка, ми теж чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, тому що насправді у цьому ліцеї вчать не лише на будівельників. Зараз дізнаємося, на кого ще. Ми чекаємо. Так, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Дякую, що нас таку традицію підтримали. Вже ми дійсно протягом останніх тижнів говоримо досить часто про профорієнтацію. От сьогодні запросили вас, хотіли, щоб ви нам розповіли, на кого ще, окрім будівельників, дійсно вчать. Але спочатку все-таки традиційно. Розкажіть трошечки історії, коли запрацював ліцей?
Ліцей запрацював у вісімдесят четвертому році.
Так.
Його побудував е, Київміськбудматеріали.
Так.
Зараз генеральний директор Нестір Валерій Григорович. Вони на стройіндустрії. Е, я ще входжу в асоціацію цих підприємств.
Так.
Ми готували не лише будівельників, а й ще фахівців для будівельної галузі та галузі будівельних матеріалів. От. І з часом, коли почали підприємства трошечки розпадатися, ми почали готувати і інші професії, але отой костяк, коли заклали в вісімдесят четвертому році, він так і остався. Е, навчальний заклад е, стоїть в мальовничому місці, е, навчає дітей з тих професій, що я вам, що я вам показав.
А ми зараз подивимося. Шановні глядачі, протягом нашої розмови на екрані буде з'являтися інтернет-адреса ліцею і територіальна адреса, ви можете побачити, занотувати.
Да.
Ну, хотілося єдине, що Клавдіївська двадцять чотири – це їхати від станції метро Академмістечко до зупинки Інститут моделювання. Так, ну, електричку до станції Новобілі, Новобіличі, якщо так, так, якщо більш-менш знати.
Да, все діло в тому, що у нас десь п'ятдесят відсотків учнів – це учні міста Києва, так, Святошинський район, Солом'янський, Шевченківський район, а десь приблизно п'ятдесят відсотків це учні, які доїжджають з Ірпеня, Бучі, Ворзеля, Бородянки, Тетерєва.
Київ, так? Угу.
Це учні пригород. От.
Угу.
І вони навчаються, да, передмістя.
Передмістя, ті, хто приїжджає, так? Так, а скажіть, які спеціалізації? Ну, по-перше, чи можна вступати після дев'ятого класу і після одинадцятого? Можна і так, і так, так?
Знаєте, у мене, у нас, <laughs> в мене кажу, у нас навчальний заклад, який е, один з перших розпочав підготовку учнів не лише на базі дев'яти класів, а й на базі восьми класів. Ми йдемо по експерименту. Так.
Угу.
Е, вісім, на базі восьми класів чотири роки вона навчається, на базі дев'яти класів е, три роки і на базі одинадцяти півтора роки навчаються.
А скажіть мені, будь ласка, що багато є лю- бажаючі, які після восьмого, восьмого класу?
Так. Ви, е, може, згадаєте, була раніше трудова політехнічна школа.
Так, так, так.
От. І в цій трудовій політехнічній школі почали е, давати, розпочинали давати е, професію з восьмого класу.
Угу.
І то була і професія, і допрофесійна підготовка. Ми пішли по цьому напрямку, бо було багато дітей, які е, дезадаптовані, вони трошки недобре навчались в школі. І щоб допомогти батькам, ми відкрили на базі восьми класів.
Угу.
Вони е, рік навчаються, отримують свідоцтво за дев'ять класів, да, отримують допрофесійну підготовку, обирають професію і йдуть у нашому навчальному закладі на ту професію, яка їм подобається.
Ну, шкі... ш... Так, шкільну освіту проходять, так? Угу.
Всі учні, які йдуть з восьмого класу і приходять до нас, вони всі остаються і навчаються.
Залишаються, так?
Да, ну, професії дуже добре.
Угу.
Це е, опоряджувальник будівельний, монтажник гіпсокартонних конструкцій, це електромонтажник, автоелектрик, це е, слюсар з ремонту автомобілів, це електрозварник, е, монтажник сантехсистем, це оператор комп'ютерного набору, е, обліковець бухгалтерських даних.
Угу. Ну, це дівчата, напевно, теж, так, ідуть, трошки йдуть, так, на ці останні.
Да, дівчата. В основному дівчата, але дівчата йдуть і на оздоблювачів.
На оздоблювачі, так?
Чому так? Все діло в тому, що е, ми е, застосовуємо навчальний процес дуже-дуже багато інноваційних технологій.
Угу.
Ми пішли вже десь приблизно років десять-п'ятнадцять, ідемо по інновації. Ми в навчальний процес, в теоретичний і виробничий процес, ми застосовуємо нові технології. Ну, наприклад, в оздоблювачі це е, КНАУФ. Ми з КНАУФом працюємо дуже-дуже тісно, уже приблизно десять років. У нас відкрито у грудні того року один з найкращих навчальних центрів КНАУФу. На жаль, тут ми не показуємо, було б добре показати Всі ці кадри відкриття, бо там видно, який стан, європейський стан.
Ну, дали б нам, ми показали трошки. Ну, таке, вже мова не про це, так, вже, вже таке.
Ну, я не знав. Європейський стан майстерень оздоблювачів, майстерень е- гіпсокартонщиків, кабінет спецтехнологій. До речі, кабінет спецтехнологій, оздоблювачів, і він же матеріалознавство отримав перше місце у місті Києві. Ну, такий стан оснащення. Е- і е, КНАУФ дуже нам допомагає, е, виділяє кошти.
А скажіть, зрозуміло, що всі ваші учні проходять практику, це логічно. Не, не можна, скажімо так, навчитися бути оздоблювальником, якщо ти жодного разу не доторкнувся.
Так.
А щодо працевлаштування, потім можуть працевлаштуватися? В принципі, якщо подивитися ринок праці нині, то якраз от у вас такі професії, які навіть на біржі е, труда, вони є затребуваними. Можливо, вони, ну, хто- всі одразу хочуть якісь високі посади займати, тому не. Але якщо ми говоримо про працевлаштування, чи, ну, так скажімо, більш-менш працевлаштовуються, чи це е, полягає на ваші плечі, на плечі ліцею, і ліцей цим займається також?
Ну, все це полягає дійсно на плечі ліцею.
Лі- Ліцею, так.
Да, ми, згідно з закону про перше робоче місце, повинні працевлаштувати учня.
Угу.
Але питань працевлаштування у нас зовсім не стоїть.
Немає, так?
Його немає. Чому? Тому що е, на одне робоче місце по два-три підприємства.
Угу.
Вони хочуть забрати наших фахівців. Чому? Тому що фахівці е, не лише теоретично, ось у чому е, основний, то кажуть, коньок е, системи професійної освіти, що вона практично вміє все робити.
Угу. Ну, це зрозуміло, я розумію, про що ви.
Не теоретично.
Так, так.
І коли наші учні, а більше ніж півтори тисячі годин за навчальними планами та програмами це виробниче навчання, і коли учні проходять виробниче навчання на підприємствах міста, практику, переддипломну практику, то вони, між іншим, отримують кошти, гроші під час виробничого навчання і практиці на підприємстві, окрім тієї стипендії, що отримують, наприклад, двісті сімдесят гривень.
Угу. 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 Угу.
Безкоштовне харчування у столовій у мене, без, ну, як це?
Де це, де це у вас безкоштовне харчування?
Це з державою забезпечено, так, дякуючи мерії міста.
Так?
У тому році нам виділили більше, ніж півмільйона коштів на...
Угу. І всі, всі учні у вас е, харчуються, так?
І майже всі учні харчуються. До того ж, хочу вам сказати, що сироти, ми вже перейшли трошки на харчування, це соціальний захист.
Угу. Угу. Ну, нічого, щоб не забути те.
Да, так сироти, вони харчуються сорок вісім гривень в день.
Угу.
Отака норма. На, на, е, а інші там трошки менше
Ну, хтось нам зараз закине, що, що е, нам хтось зараз закине, що це за сума, але насправді, шановні глядачі, ви ж самі знаєте, от порівнянні там з лікарнями, де виділяють в день на одного хворого сім-дев'ять гривень, це, то сорок вісім це добре.
в день.
Це добре, це хороший варіант, насправді.
І це ж незважаючи на те, що якщо сирота, наприклад, е, не в навчальному закладі, йому все рівно виплачується сорок вісім осіх гривень.
Угу.
Так.
Угу.
От. І видається це пайками, і надається допомога, і таке інше.
Угу. Угу.
Е,
А тут у вас, що бачу, і секції певні працюють, не все так, тобто ще так різнобічно.
е, ми не закінчили е, той, той процес, бо ми вже про секції, може багато говорити.
Ну, ми ж просто все, маємо все встигнути.
У нас є спортивні секції, є е, секція міні-футболу, от, є баскетболу, волейболу, є тренажерний зал.
Так.
Учні приймають учень, у- участь у всіх спортивних змаганнях району, міста. Е, дуже великий, гарний спортивний зал, майже шістсот метрів квадратних спортзал. Форма. Ми закуповуємо дітям форму, ми закуповуємо обладнання. От. Ми закуповуємо, між іншим, за ті кошти, що ми заробляємо. Ми в тому році загалом е, заробили е, і надходження від благодійної допомоги приблизно півмільйона гривень. І за ці кошти ми закуповуємо і е, обладнання, щоб могли е, працювати спортивні секції.
Угу.
Закупили тенісні столи, от, і таке інше.
Тобто цей бік теж, скажімо так, щоб діти ще й продовжували, окрім того, що вчитися, але ще й різно такі бічні напрямки.
Ну, <laughs> крім того, ще є художня самодіяльність. У нас дуже гарний е, керівник гуртка, пані Завертана.
Угу.
Вона е, любов дітям прививає до співів.
Угу.
І ось нещодавно був концерт, присвячений нашим ветеранам, ветеранам Великої Вітчизняної війни.
Угу, угу.
І е, концерт був годину, діти. Ви знаєте, діти наші, ну вони якось ці сучасна пісня, музика, але оті пісні, оті задушевні пісні, і оті слова ветеранів, вони їх е, зачепили, і діти слухали. А це на тлі зараз цих ситуацій, цього, цієї ситуації, що зараз у державі, дуже, дуже і дуже е, зараз великий патріотизм у молоді проявляється.
Такий справжній, насправді, справжній, такий щирий.
Це відчувається справжній український, щирий.
Угу.
Причому, я би не сказати, що український, це само собою інтернаціональний якийсь патріотизм, любов до батьківщини.
У нас десь чотири хвилини, але ще один головний момент у нас все-таки залишається. Умови вступу. Коли необхідно подавати документи до ліцею?
Уже можна подавати документи, уже можна подавати документи, і ми до першого вересня приймаємо ці документи.
Вже можна, так? Так. Так.
Ми будемо, ні, за співбесідою.
Екз- Іспити є у вас? От розкажіть тоді, як відбувається у вас вступ?
Ми за співбесідою приносять документи, приймальна комісія приймає документи, ми вносимо в комп'ютер, проводить члени приймальної комісії, у нас чергування в приймальній комісії, проводиться співбесіда, і ми надаємо можливість учневі обрати групу.
Так. Угу. Угу.
Ми йому пропонуємо, бо, наприклад, якщо це електромонтажники, то там підсилене вивчення
Угу.
Електротехніки. До речі, наш учень у цьому році взяв перше місце з електротехніки і на конкурсі електромонтажників перше місце в місті Києві. І майстерня електромонтажників виборола перше місце в місті Києві. Кабінет електротехніки виборів перше місце декілька років тому у місті Києві. База дуже у нас гарна, добра. От, і тому ми показуємо дітям базу, розказуємо їм, що це таке, і вони вже дійсно обирають.
Я бачу, ви пишаєтесь. Ви давно очолюєте ліцей?
двадцять три роки.
двадцять три роки. Це ваш як дім, так?
Це моє дітище, це мій дім, так.
Так.
І тому всі кабінети, всі майстерні, всі е, приміщення, столова, актовий зал, спортивний зал, все це, все це мій, мій дім. І я пишаюсь їм, я пишаюсь людьми, моїми людьми, які працюють зі мною, майстри, викладачі, керівники.
Результати такі гарні дають, так?
Це дуже досвідчені люди, люди, які мають освіту політехнічного інституту, М В Т У, М В Т У імені Баумана Московського, це університет Київський, це вузи.
Угу. У нас є додзвонювач і десь дві хвилинки. Говоріть, але дуже швидко, прошу.
Доброго дня.
Добрий день.
Будьте ласкаві, після якого класу можна до вас вступити і на яких умовах у ваші випускники вступають до вищих учбових закладах, маючи вони пільги?
Так, дя...
Дякую.
дякуємо. Ну, вже.
У нас з деякими навчальними закладами є е, домовленість, наприклад, з економічним коледжем, от просто приклад швиденький, е, завдяки системі безперервного навчання, після закінчення нашого ліцею вони можуть вступати до е, торгово-економічного коледжу, і вони вступають, у тому році дев'ять чоловік поступило, і е, рік навчаються всього, не три роки, а рік.
Угу. Угу. Рік. Угу.
До індустріального коледжу два роки, до професійно-педагогічного коледжу декілька років, бо там відкриті спеціальні групи. Я хочу вам сказати, що ми дітей умовляємо йти навчатися в вищі навчальні заклади. Ми їх навіть заставляємо, от хай батьки почують. Але, розумієте, ситуація інколи така. Вони отримують професію і кажуть, та я ж отримав професію. Професія кормить. Вона починає кормити ще під час виробничого навчання та практики. І гроші не маленькі, бо від, він закінчує навчальний заклад три-чотири тисячі.
Ну, це так.
Між іншим, на ваше питання, після нашого навчального закладу можна поступати в коледж, наскільки я знаю, і не здавати З Н О. А після коледжу в університет і не здавати З Н О.
В інститут, університет.
Я не хочу сказати, що це методика, яка обійти З Н О, але <laughs> все рівно це Надає змогу.
Так, а там на початку було, коли можна вступати після дев'ятого класу, після одинадцятого і після восьмого навіть.
І після восьмого.
Ще ми раз на цьому акцентуємо увагу. Анатолію Костянтиновичу, рада вас була бачити. Дякую. Ви любите свою роботу, і це відчувається. А коли люблять свою роботу, то я так думаю, що і учні, які до вас приходять вчитися, вони з любов'ю ставляться і до навчання, а після того і до роботи своєї. Анатолій Куришко, директор Київського професійного ліцею будівництва і комунального господарства, був гостем нашого сьогоднішнього третього блоку. Ми завтра обов'язково продовжимо. В третьому блоці будемо говорити про профорієнтацію. Наступного тижня теж, до речі, у третьому блоці ми будемо вам розповідати про інші столичні освітні заклади даного профілю. Тому, будь ласка, спостерігайте за нашими ефірами. Ну, на сьогодні програма «Громадська приймальня» каже вам до зустрічі. Нехай щастить, а побачимося завтра у п'ятницю. До зустрічі.